Ці мозаїки не зможуть залишити вас байдужими. Це точно. Тому я вас запрошую
поринути в найстаровинніші та найважливіші мозаїки України.
До Києва запросили досвідчених майстрів, імена яких історія не зберегла. У Візантії над створенням мозаїк зазвичай працювали чотири групи фахівців: автори композицій, майстри з виготовленням смальти, з підготовки ґрунту і, нарешті, мозаїчники. Оскільки у Софії виявлено вісім різних стилів виконання, дослідники припустили, що у соборі було, ймовірно, восьмеро мозаїчників, не рахуючи інших майстрів. Візантійські майстри в Києві виконували свою роботу за сталим каноном. Водночас вони поєднали два види зображень – мозаїчний і фресковий, що не практикувалось у Візантії. Особливу цінність становлять мозаїки одинадцятого століття, які прикрашають головні частини собору – центральну баню і головний вівтар. Зображені основні персонажі християнського віровчення. Вони розташовані в строгому порядку, згідно з небесною ієрархією: Христос Панкратор, Богоматір Оранта, апостоли, великомученики та інші святі. Київська Русь разом із візантійським зодчеством запозичила й мистецтво мозаїки. Візантійська декоративна система сформувалась після іконоборської доби, тобто після вісімсот сорок третього року. Важливою її частиною стало мозаїчне мистецтво. Найбільшої популярності набула мозаїка зі смальти, відома як візантійська мозаїка. Майстри виготовляли її зі скла. Різні кольори отримували за допомогою солей і окислів металів. Зображення виконані безпосередньо на стіні, шляхом вдавлювання у вогкий тин кубиків смальти, розміри яких у середньому близько один сантиметр. У наборі облич часто зустрічаються дрібніші кубики, близько нуль двадцять п'ять сантиметрів. Ґрунт під мозаїками тришаровий, загальна товщина його чотири-шість сантиметрів. Фактура поверхні смальти також відрізнялась від блискучих до тьмяних відтінків. Крім смальти використано кубики з природного каміння. Усі мозаїки собору виконані на сяйному золотому фоні. Їм притаманні багатство барв, яскравість і насиченість тонів. Золотистий фон завжди виблискує, незалежно від напрямку світла. А все тому, що золотаві шматочки смальти розміщені під різними кутами, що забезпечує ефект постійної осяйності. При всій кольоровій різноманітності мозаїк переважними тонами є синій і сіро-білий у поєднанні з пурпурним. Кожний колір має багато відтінків: синій двадцять один, зелений тридцять чотири, червоно-рожевий дев'ятнадцять, золотий двадцять п'ять і так далі. Це свідчить про високий розвиток у стародавній Русі скловарної справи та техніки виготовлення смальти. Всього палітра мозаїк собору налічує сто сімдесят сім відтінків кольорів. У барвники додавали залізо, кобальт, марганець, мідь, свинець. Наразі сучасні майстри, використовуючи метод одинадцятого століття, не в змозі виготовити таку різноманітність кольорів мозаїки. Справжнім шедевром мистецтва мозаїки вважається зображення Оранти, розміщене в центральній апсиді, фігуру Святої Діви Марії, руки якої підняті в молитві.
Мозаїка має шість метрів у вишину, але видається меншого розміру, оскільки виконаний на увігнутій поверхні. Попри це, усі пропорції майстерно розраховані, і Богоматір виглядає гармонійною та довершеною. Оранта – молитовниця, заступниця роду людського перед Богом, символ земної церкви. Вона шанувалася як непорушний мур її головної твердині Києва. Одягнена в синій хітон, поверх якого накинутий пурпурний плащ мафорій. Хітон і мафорій задраповані вертикальними та косими зморшками. Ноги взуті в червоні чоботи, прям як дуже сучасні дівчата. На мафорії, що спадає з її плечей, намальовані три зірки, одна на лобі, дві на грудях, хрести нанесено на рукави. Її хітон підпорезний, а за поясом заткнутий білий плат. Навколо голови золоте коло німбу та скорочений напис з літерами, які означають «Матір Бога». Обличчя Богородиці сповнене спокою, велична і з дещо непропорційно великою головою, вона дивовижно статична. Хоча коли зупиняєшся під зображенням Пантократора в центральній бані, то здається, що Богородиця вже не стоїть, а сидить на невидимому троні. Три зірки на чолі та плечах – символи апокрифічної розповіді про Благовіщення, коли Богородиця побачила зірку, що опустилася на її голову та плечі, а потім проникнула через її вуста. Кияни назвали Оранту непорушною стіною, тим самим вона уособлює духовну, молитовну, захисну функцію Божої Матері. Молитва Оранти звернена до Христа Вседержителя, Пантократора. У зеніті центральної бані зображений Христос Вседержитель, який царює над усім простором. Христос Панкратор у пурпуровому хітоні та блакитному плащі, медальйон обрамлений різнобарвними колами. Образ Творця, володаря світу і глави Церкви Небесної відзначається піднебесною монументальністю й особливо виразним колоритом. Панкратор сповнений величі й спокою, що вселяє християнам упевненість в надійності встановленого ним світоустрою. Водночас Вседержитель споглядає за всіма згори. Від його проникливого погляду, яким він ніби зазирає у саму душу, грішникам нічого приховати. Христос десницею благословляє вірних, а іншою рукою тримає Євангеліє, вказуючи християнам єдиний шлях до спасіння. Панкратор – одне з найкращих мозаїчних зображень Софіївського собору, а деякі дослідники навіть визначають цей образ як вершину середньовічного монументального живопису. Христос показаний в оточенні чотирьох архангелів, з яких збереглася лише одна фігура у блакитних шатах. Решту домалював олійним розписом у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році художник Михайло Врубель. Ці начальники сил небесних становлять почесний почот. Розкрилені архангели утворюють вівнораменний хрест. На них пишне візантійське імператорське вбрання, зокрема туніки, далматики, підперезані коштовними поясами-лорами, а на головах діадеми. У руках тримають корогву з написом «Свят, свят, свят» і сферу з Голгофським хрестом, символом мученицької і спокутної за гріхи людства смерті Христа.
У середній частині апсиди під орантою розміщена мозаїка Євхаристія. В центрі композиції стоїть червоний престол, обабіч якого двічі зображений Христос. Праворуч він причащає всіх учнів вином, ліворуч – хлібом. Таїнство пояснюється Христовими словами, написаними грецькою над зображеннями. «Прийміть, споживайте тіло моє, пийте з неї всі, бо це кров моя Нового Завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Престол покритий пурпуровою габою, оздобленою золотим гаптуванням. На престолі лежать літургійні атрибути – хрест, дискос. Над престолом стоїть ківорій на трьох стовпах. Євхаристія збереглася найкраще. Це найхарактерніший зразок софіївських мозаїк з архаїчним характером. Цьому стилю притаманний розмірений і ритмічний рух постатей. Світла кольорова гама вбрання апостолів контрастує з темно-червоним престолом і синім хітоном Христа. Водночас софійська мозаїка Євхаристія – найдавніша з відомих аналогічних сцен у візантійському монументальному живописі. Стовпи східної підпірної арки займає сцена Благовіщення з Архангелом Гавриїлом і Дівою Марією. Архангел Гавриїл переданий у русі, висота його фігури два і три метри. Правою рукою він благословляє, а лівою тримає жезл. Вбрання архангела подано у світлих тонах, що мало підкреслити його неземний образ. На ньому білий хітон з блідо-зеленим відтінком і білий плащ, обведений чорною і пурпурною смальтою. Висота фігури Богородиці понад два і два метри. Праворуч неї такий же напис, як і в Оранти – Богоматір. Мафорій у Марії синій, з відтінками темно-синього у складках. Хітон трохи світліший, її обличчя має насичений тілесний колір. У лівій руці вона тримає клубок пурпурної пряжі, від якого тягнеться нитка до веретена у правій руці. Сцена Благовіщення навіяна сюжетом зі апокрифічного протоєвангелія Якова. Архангел з'явився перед Марією, коли вона пряла завісу для Єрусалимського храму. Він проголосив: «Радій, благословенна, Господь з тобою». Цей надпис є навколо його німба, а далі сповістив про народження сина. У відповідь на новину Марія промовила: «Я ж раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». Цей надпис так само закарбований на мозаїчній іконі. Зображення Благовіщення з веретеном широко застосовувалося у сюжетах Благовіщення по всій Візантії. Над аркою апсиди розміщена композиція «Деісус» – «Моління», три круглих медальйони діаметром близько нуль цілих дев'ять десятих метра. У центрі напівфігура Христа. До нього схилилися Богоматір і Іоанн Хреститель. Сюжет відсилає до теми другого пришестя. Богородиця і Предтеча вимолюють перед Спасителем на страшному суді спасіння для роду християнського. З-поміж дванадцяти апостолів зберігся фрагмент мозаїки апостола Павла. Його величезний лоб і відчужений погляд передають внутрішню напругу і духовне споглядання апостолів. Так само була втрачена значна частина мозаїк на вітрилах, присвячених чотирьом євангелістам. Маємо лише постать Марка. Євангеліст сидить на стільці з пером у руках і розгорнутим сувоєм. Художники передали процес писання Євангелія. Марко, який пізнав істину про Бога, прагне донести її людям.
Євангелісти – стовпи євангельського вчення, тому вони зображені над стовпами, адже вони підтримують вчення, отримане від апостолів, а вони, в свою чергу, від Пантократора. Нижче під євангелістами зображені сорок севастійських мучеників, мученики – опора церкви, на чиїх кістках і крові вона зводилася. Тому вони зображені на опорах підпружних арок. На найнижчому ярусі можемо побачити священиків і дияконів, які боролися проти єресі і язичництва. Вони творили християнську церкву. На жаль, їх зображення збереглися в мозаїці до половини, все, що було нижче, осипалось. З часом другу половину дописали олійними фарбами. Біля кожного святого написано його ім'я, тому ми знаємо, кого ж саме князь Володимир і митрополит звеліли зобразити. Григорій Богослов, Миколай Чудотворець, архідіакон Стефаній і Лаврентій, Василій Великий, Іоанн Златоуст. Тут є дві постаті, які якби не мали бути – Епіфаній Кіпрський і Климент Папа Римський. На день Епіфанія Кіпрського було освячення Десятинної церкви, а для Володимира це означало, що сам святий Епіфаній приймає участь у освяченні. Ви можете задати питання, чому у східнохристиянському храмі є зображення Папи Римського? Климент був учнем самого апостола Петра, якого заслали в Херсонес Таврійський. Він працював там у каменярнах як раб. Він зміг навіть там створити свою катакомбну церкву. За це був засуджений імператором-язичником Траяном на смерть. Його втопили біля Херсонесу. Коли Володимир взяв Херсонес, то звідти привіз мощі папи Климента в Київ та поклав їх у Десятинній церкві. Того моменту вважалося, що папа Климент Римський являється апостолом Русі.
Цим мозаїкам вже більше тисячі років, а вони ще тут, вони збережені, і вони також сяють, як сяяли в перший день. Це неймовірно, це захоплює. Приходьте обов'язково сюди, щоб побачити особисто ці мозаїки. Звісно, якщо у вас є лупа або бінокль, то беріть з собою. Буде краще. Look around.